Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Боляче, інколи навіть дуже. Тому сьогодні ми поговоримо про біль. Не той, який ми відчуваємо, дивлячись черговий ще про проблеми ел ге бе те ком'юніті. А про справжній біль, про біль фізичний, ба більше, про хронічний біль. Зазвичай він пов'язаний із хронічними захворюваннями. І це історія не про трьох людей на мільйон. За даними досліджень, від хронічного болю страждає до половини населення розвинених країн.
Оцінки поширеності хронічного болю серед пацієнтів, наведені в тринадцяти дослідженнях, становлять від десяти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Наведені дані свідчать про більшу поширеність хронічного болю серед жінок, як правило, це біль опорно-рухового походження, та значне використання ресурсів систем охорони здоров'я на лікування хворих з хронічним болем.
Тож, коли ми говоримо, що купі людей дуже болить, то йдеться не лише про смертельно хворих, не тільки про онкологію і термінальні стадії раку. Від вираженого болю потерпає багато людей з хворобами серцево-судинної системи, нирок, діабетом, захворюваннями суглобів, ушкодженням спинного мозку та нервів.
That pain is a disease.
Біль – це хвороба. У переважній більшості випадків ви думаєте, що біль – симптом хвороби.
Now, most of the time you think of pain as a symptom of a disease, and that's true most of the time.
Інколи так воно і є.
It's the symptom of a tumor or an infection or an inflammation or an operation.
Біль – це симптом пухлини, інфекції, запалення або наслідки операції.
But about ten percent of the time, after the patient has recovered from one of those events, pain persists.
У десяти відсотках випадків після того, як пацієнт відновлюється, біль залишається. Взагалі, за останні десятиліття ставлення світової медицини до проблем болю змінилося. На думку експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, якість життя пацієнтів дуже важлива при хронічних захворюваннях, що вимагають тривалого лікування. Тобто навіть якщо у пацієнта всі аналізи в межах норми, ну наскільки це можливо при хронічних хворобах, але суб'єктивно людина почувається погано, це не привід сказати «терпи та не пендикуй», а привід розібратися та допомогти. Адже ООН визнає право на доступ до лікування болю одним з невід'ємних прав людини.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує.
Цією проблемою у світі займається паліативна медицина. І це не тільки допомога знеболенням смертельно хворим у останній період життя. Паліативна допомога – це значно ширше поняття. Це комплексний підхід, який покращує якість життя важкохворих пацієнтів та їхніх сімей. Її мета – полегшити страждання, лікувати біль, допомогти подолати фізичні та психосоціальні проблеми. Одним із найважливіших компонентів паліативної допомоги є застосування наркотичних аналгетиків, тобто знеболювальних, у складі яких є наркотичні речовини. Так, за даними Міжнародної асоціації госпісної та паліативної допомоги, з тридцяти трьох життєво необхідних паліативних ліків чотири наркотичні аналгетики.
Упс. Використання наркотичних речовин для блага людей має тисячолітню історію. І сьогодні без них не можуть існувати цілі галузі медицини. Та сама паліативна допомога, хірургія, медицина болю. Однак, коли ми чуємо слово «наркотичний», то думаємо передусім не про ліки чи полегшення страждань, а про кримінальну хроніку і черговий прес-реліз ем ве ес щодо перемоги над бабцею, яка вирощувала вдома два кущі коноплі та півгрядки маку, але буде сидіти довше за Пабло Ескобара. І оскільки ця тема і справді складна та болюча, розібратися у ній нам допоможе практикуючий лікар-анестезіолог, медичний блогер, спеціальний експерт телебачення Торонто Андрій MED GOblin. Тож, Андрію, як в Україні борються з проблемами хронічного болю?
Хронічним терпінням. В Україні знеболення недосяжне у більшості випадків. За даними опитувань Інституту правових досліджень та стратегій, в Україні успішне знеболення отримують лише від п'яти до чотирнадцяти відсотків хворих, залежно від регіону. Тобто у більшості випадків для українців знеболення просто недосяжне, а найкращі практики паліативної допомоги просто ігноруються. При цьому боротьба із наркозалежністю перешкоджає медичним працівникам надавати допомогу відповідно до принципів доказової медицини.
Тобто в Україні з паліативною допомогою та знеболенням повна срака. Біль рулить, хай живе біль. І я так розумію, державна боротьба з наркозалежністю заважає, тому що не можна нормально проводити дослідження через зарегульованість і політизованість ринку таких препаратів.
Не тільки через це. Вітчизняні медики також намагаються уберегти невиліковних пацієнтів від наркозалежності. Для цього навіть є спеціальний термін – наркофобія, коли вони бояться давати знеболювальне, тому дають його недостатньо або уникають його призначення взагалі.
Наркомани!
Потрібна доза наркотичних ліків часто може перевищувати зазначену в інструкції. У людей, які тривало отримують наркотичні аналгетики, розвивається толерантність, і при цьому дози неминуче будуть збільшуватись. На якомусь етапі потрібна доза перевищить ту, що зазначена в інструкції. Найімовірніше, лікар такої великої дози не дасть, бо боїться, що в разі чогось залишиться винним, порушивши інструкцію до дозування препарату. А інших регуляторних документів, які дозволяли б збільшувати дозу знеболювального, немає.
Ну, в принципі, лікарів по-людськи зрозуміти можна, вони не хочуть бути крайніми. Наскільки я розумію, потрібен певний наказ МОЗ, ну або національний стандарт надання паліативної допомоги, де було б прописано, що лікарі можуть у разі потреби давати пацієнтам більші дози.
Саме так. Але поки таких документів не існує. І результат такого підходу – держава щось робить, але пацієнт усе одно страждає від болю. Ба більше, у вітчизняних госпісах обмежений асортимент знеболювальних препаратів, а ліміти щодо їх дозування під час прийому не дають змогу повністю запровадити рекомендовану ВОЗ методику знеболювання при раку.
Коротше, всі бояться наркоманізації пацієнтів, бо за це доведеться відповідати, а можливо навіть сісти. Виходить, що проблема зі знеболювальними в Україні – це не питання медицини чи науки, це питання звичайного людського страху відповідати перед законом у разі чого.
сорок год тюрьмы тебе!
До того ж, згідно з даними сучасних досліджень, якщо пацієнти з хронічним болем не мають попереднього досвіду наркозалежності, то при застосуванні наркотичних знеболювальних лише піввідсотка починає ними зловживати, а залежність взагалі виникає тільки у нуль цілих п'ять сотих відсотка.
Wow!
Інша проблема – де брати наркотичні ліки, якщо вас мучить реальний біль від хвороби. Так, ті самі наркотичні ліки, яких майже немає. Закупитися через телеграм-канали? Ми знайшли статистику за квітень дві тисячі шістнадцятого року. Кількість аптек в Україні, які мають ліцензію на реалізацію наркотичних речовин, складала лише три відсотки від загальної кількості аптечних закладів. Наприклад, Кіровоградська область має лише одну аптеку, що здійснює реалізацію наркотичних речовин.
Якби й аптек було б удосталь, це теж не вирішило би проблеми, бо в цих аптеках дуже обмежений асортимент різних форм наркотичних засобів. Так, морфін у пігулках було зареєстровано лише в дві тисячі тринадцятому році, тобто в Україні відставання знеболення десятки років. При цьому в нас досі не зареєстровано опіатів у формі льодяників, які є надзвичайно потрібними для лікування тяжких хворих у педіатрії. Так, діти теж можуть відчувати біль від невиліковної хвороби, і їм теж треба знеболювальне. Так, діти і наркотичні речовини в одному реченні, без жодної згадки про підліткову колонію. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках в Україні покращили законодавчу базу. Тож уже у дві тисячі вісімнадцятому році за кількістю споживання наркотичних аналгетиків Україна перебувала на п'ятдесят дев'ятому місці зі ста сімдесяти семи країн. А в Європі ми тридцять сьомі із сорока двох за цим показником.
А раптом той факт, що ми у хвості цих рейтингів, доводить, що у нас не все так погано. Ну, тобто люди менше страждають від болю і тому їм менше виписують ці наркотичні знеболювальні.
Ніт, навпаки, українці страждають від болю більше, ніж майже всі наші сусіди, бо ми не лікуємо біль, а терпимо.
То чи правду кажуть, що українці – це найтерплячіша нація в світі?
Це дійсно правда.
Але зі статей та сюжетів в західних медіа ми знаємо, що у цивілізованих країнах назріла інша проблема. Лікарі навпаки зловживають приписами наркотичних ліків. І це стосується не лише морфінів та опіатів. Та той самий адерал, препарат на основі амфетаміну, його прописують за першої ліпшої нагоди, ну буквально ж від усього.
Все так. Зокрема, в США епідемія зловживання опіатів, бо їх занадто лібералізували і втратили пильність. Тут дуже тонка грань, яку треба ловити. У Європі, наприклад, проблеми зловживання опіатами поки що немає. І тим паче це не загрожує Україні. У нас епідемія вживання гомеопатії, а не знеболювальних.
А як же вічна українська класика, ну тобто трамадол? У моєму дитинстві ним знеболювалися цілі середні школи, аж до фізрука.
Трамадол доволі розповсюджений, але він не є потужним знеболювальним і разом з тим може викликати страшну нудоту. Тобто чудово допомагає хворим поблювати так, що вони забувають про біль. Тому в Україні або все життя боляче, або все життя блюєш.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Аптек немає, самих ліків немає, ті, що є, або фуфло, або їх недостатньо. При цьому приймати ін'єкційні наркотичні препарати самостійно в домашніх умовах теж не можна, бо з погляду українського законодавства це максимально наближає хворого до Волтера Уайта. Пігулки з запасом наперед теж не видають. Що робити, якщо болить? Викликати швидку?
вісімдесят п'ять відсотків важкохворих людей бажають перебувати вдома, свідчать дані МОЗ. Та й особливого вибору у хворих немає. В Україні не вистачає госпісів та паліативних відділень. Велика частина тих, хто залишається в рідних стінах, вимушені викликати швидку по чотири рази на день, щоб знеболитися. Зрозуміло, що чотири рази до всіх нужденних швидка просто фізично не може виїхати. Але якщо й приїде, то в найкращому випадку в них буде той самий трамадол, від якого ригають усі.
Ригають усі. Говорю до вас, люди, по, по простій селянській робочій мові.
Мабуть, про доступність сильних знеболювальних у сільській місцевості взагалі не треба й говорити. Якщо ти живеш у селі з невиліковною хворобою і потребуєш щоденного застосування наркотичних знеболювальних, то це фактично вирок терпіти муки решту життя.
Я знаю, що раніше наркотичні препарати для тривалого знеболення в Україні виписував не окремий лікар, а призначала спеціальна комісія. Це ще більше ускладнювало та відтягувало отримання потрібного препарату. Зараз досі все так працює.
Зараз комісія не є необхідною, але практика збирати комісії замість ухвалення особистого рішення залишається. Основний спротив змінам, як з'ясувалося, чинять саме лікарі первинної ланки та керівники закладів. Усе через той самий страх спричинити наркозалежність, ускладнення чи бути притягнутими до відповідальності. Ніхто не хоче ухвалювати рішення одноосібно. З комісією відповідальність легше розділити.
Кілька років тому МОЗ провело опитування керівників закладів охорони здоров'я первинної ланки із Києва, які брали участь у семінарі з паліативної медицини. Леся Брацюнь, радниця екс-в о міністра охорони здоров'я України з паліативної допомоги, розповідала, що результати цього опитування невтішні і засвідчують, що дуже часто ці препарати тупо не виписують.
вісімдесят шість відсотків лікарів послуговуються практикою призначення препаратів комісійно. У реальності це означає, що ці препарати просто не виписуються. Приблизно вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів, які не перебувають на стаціонарному лікуванні, не можуть отримати повноцінного знеболення у домашніх умовах.
Наркотичні аналгетики більш-менш детально вивчають анестезіологи, але ж вони зазвичай не займаються паліативною допомогою. Як щодо інших спеціалістів, хто ці люди, які займаються проблемами хронічного болю?
У нас величезна прогалина в медичній освіті там, де це стосується лікування хронічного болю та паліативної допомоги. Перша кафедра паліативної та госпісної допомоги в Україні з'явилася лише в дві тисячі десятому році. Загалом же цьому або геть не вчать, або згадують побіжно. Взагалі, сьогодні медицина хронічного болю в Україні – це поодинокі осередки ентузіастів, робочої системи немає.
Слухай, ну всі ж чудово розуміють, чого ми почали цю розмову. Якщо все так погано, то може саме час легалізувати медичний канабіс?
Сорямба, гучних закликів до медичного легалайзу не буде.
Стоп, стоп, ми дивимось в самісіньку суть, тому давай пояснюй.
У дискурсі про легалізацію медичної марихуани Фейсбук-експерти уявляють, як правило, пацієнтів у лікарняних сорочках, які просто в палаті довблять косяк, а головний лікар грає реггі. Але з медичною метою конопля в косяку не використовується. Щонайменше через те, що неможливо контролювати точну дозу канабіноїдів, а вдихання диму – це канцерогени і токсини. Канабіс містить дві основні активні речовини – канабідіол, ка бе де, і тетрагідроканабінол, те ге ка. При цьому кайф викликає саме те ге ка. Є різні варіанти ліків, які містять одну з речовин або їхню суміш у різних пропорціях. Тому абсолютно можливо приймати препарати коноплі лише з ка бе де, від яких приходу взагалі не буде. Ці речовини діють на нервову систему через спеціальні рецептори і можуть викликати зменшення болю, зниження інтенсивності запалення, розслаблення, зниження стресу, покращення апетиту, покращення настрою.
Та це ж те, що треба, слухай. Зменшення болю, зниження інтенсивності запалення, розслаблення, зниження стресу, покращення апетиту, покращення настрою. Чи це не те, що потрібно пацієнтам з хронічним болем? Чи не є це доказом того, що канабіс можна і треба використовувати у медичних цілях?
Попри великий гайп, під час підготовки цього випуску ніяких вражаючих досліджень у цьому плані я не знайшов. Жоден систематичний огляд не робить твердого висновку, що канабіс проти чогось ефективний і його треба однозначно рекомендувати. З одного боку, це можна пояснити тим, що досліджують коноплю не так довго. З іншого, принципи доказової медицини не змінюються залежно від предмету дослідження. Якщо нові ліки не показали своєї переваги над стандартними під час якісних досліджень, їх не будуть рекомендувати.
Кампанія з декриміналізації медичного канабісу триває в Україні вже майже п'ятнадцять років. Одна з головних вимог – вивести з-під заборони вивчення, створення і використання препаратів з канабісу у медичній практиці.
Виявляється, головна проблема чинних досліджень у тому, що вони розглядають малу кількість хворих і в них дуже різна методологія. І саме тому не вдається дійти якихось сталих висновків, з якими погодилась би більшість експертів та спеціалістів.
Саме так, відповідально і безпечно казати наступним чином. Продукти канабісу є потенційно дуже корисними ліками для пацієнтів з невиліковними хворобами, пізні стадії раку, розсіяний склероз, деякі форми епілепсії. Вони можуть полегшити страждання людей.
А у таких тяжких пацієнтів користь від канабісу в більшості випадків перевищує потенційні ризики та можливі побічні ефекти.
Слухай, ну знову парадокс. Ціла купа європейських країн уже зараз використовує канабіс як ліки. Тобто чітких доказів немає, а дозвіл на використання є?
Але якщо розглянути детальніше, все стає на місця. Наприклад, в Німеччині конопля тяжкохворим не покривається страхуванням, але натомість їм дозволяють вирощувати її в себе вдома для вжитку. Так і держава не витрачає грошей на не дуже доведені ліки, і хворих не позбавляють надії. В Італії призначають тільки коли жодне інше лікування не допомогло. При цьому допустимий рівень Т Г К лише нуль цілих два десятих відсотки. У Швейцарії з медичною коноплею все ок, широко призначається, але продукти не можуть містити більше одного відсотка Т Г К, тому особливого кайфу теж не викликають. Для порівняння, сорти конопель, які продаються в нідерландських кофішопах, містять від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків Т Г К.
Слухай, а ми можемо зробити власне припущення, що для більшості країн, які легалізують медичну марихуану, це лише перший крок до легалайзу, ну аби згодом запровадити повний легалайз. Бо більшість вчених, політиків, медиків розуміють, що заборона – це маразм, але всі бояться суспільної думки та різких кроків.
Так, ми можемо зробити припущення, що легалізація медичної марихуани лише перший крок до легалайзу. Тим паче, якщо людина просить рецепт від болю, поганого апетиту, поганого настрою чи нудоти, ніхто і ніколи не зможе об'єктивно перевірити, наскільки насправді їй боліло чи хотілося їсти.
Скажіть, як ви ставитесь до декриміналізації канабісу?
Ті, хто хочуть, потерплять.
Культура вживання канабісу поширюється. Підросло покоління вчених та лікарів, які цим захоплюються. Вони чесно бачать якусь користь і хочуть нею поділитися з людством. І тут з'являються кляті капіталісти, які бачать чудову можливість отримувати гроші майже з повітря і починають поширювати ідеї про надзвичайну користь конопель. Користь, звісно, якась є, поза всяким сумнівом, але це не ах який прорив. При цьому з алкоголем немає чого і порівнювати, від нього шкоди незрівнянно більше. Але і говорити про відсутність реальної шкоди від трави – така собі ідея, бо при постійному вживанні, наприклад, підлітками, вона таки є. У дорослих Бог його зна, бо знову ж таки дуже мало досліджень.
Дякую, Андрію. Отже, проблема зі знеболювальними на основі наркотичних речовин з дозволом на використання медичного канабісу в Україні – це передусім політичне питання, чіпати яке українські політики та чиновники дуже бояться. Бо, почувши слово «наркотичні речовини», навіть в контексті знеболення тих, хто страждає від смертельних хвороб, будь-який популіст у парламенті, будь-яка бабця біля під'їзду одразу заволає:
Наркомани!
Але люди продовжують страждати від болю, а українська медична система продовжує ігнорувати цей біль. При цьому і біль, і страждання не повинні бути нормою. Тож медичне використання наркотичних речовин має бути поза політикою, а не поза медичною системою. Будьте здорові, не хворійте та не бійтеся говорити, якщо справді болить. Оце наш випуск про Всесвітню організацію охорони здоров'я. Що це таке, як вона працює, всі подробиці отут. А у цьому відео Андрій MED GOblin зраджує мені з Майклом Щуром та розповідає, що таке ліки, а що таке фуфломіцини, та як їх відрізнити одне від одного.